А зараз у нас на зв'язку Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», політолог і політконсультант. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з ситуації в Україні. Ми маємо, безумовно, фантастичну просто підтримку президента і ЗСУ. Вона там сягає понад 90% за різними оцінками. Але в політичних колах почалися такі рухи, які дуже нагадують те, що відбувається зазвичай в Україні в мирний час напередодні виборів. І це, якщо чесно, трохи дивує, бо до перемоги, як і до виборів, відповідно, які будуть тільки після перемоги і звільнення, ще далеко. Чому так?
Ну, щодо виборів, вибори можливі тільки якщо закінчиться війна і не буде воєнного стану. І, безумовно, зараз ні про які вибори не йдеться. Проте внутрішня політика нікуди не зникла, нікуди не зникли протиріччя між різними політичними силами, нікуди не звикли людські звички, образи, якісь конфлікти, які відбуваються між різними людьми, зокрема і в політичному, в адміністративному середовищі. А оскільки останні місяці ситуація трохи стабілізувалася, саме трохи, війна продовжується, але вже нема такої напруги, коли йшлося про саме виживання держави, і ситуація була дуже напруженою, як наприкінці лютого, в березні, до початку квітня. І от, оскільки ситуація трошки стабілізувалася, оці всі проблеми, конфлікти, якісь образи, а тут ще й втома від війни у багатьох теж простежується, а вона теж призводить до підвищеного рівня конфліктності. Все це почало трошки вилізати, почали використовувати давню українську традицію, навіть я б сказав, політтехнологію, коли треба по комусь вдарити, але ти не можеш це зробити напряму, тим більше зараз там ток-шоу немає, інформаційне середовище зараз звужено, і тому обрали канал, який раніше використовували, через Штати. От саме тому використали конгресвумен Вікторію Спарц для атаки на деяких людей в Офісі президента. Тут проявилися, ну, і особисті, і деякі політичні протиріччя. Ну і, безумовно, комусь не подобається, що є високі рейтинги і у Зеленського, і у Залужного, і хочуть трошки вдарити по ним, хай не прямо, опосередковано. Так що тут ситуація не критична, але Дійсно, я згоден з тим, що варто все ж таки не поспішати з відновленням внутрішньополітичної боротьби, поки немає перемоги над ворогом, війна ще не закінчилась. Тому всі ці внутрішні конфлікти треба відставити на післявоєнний період.
Ви знаєте, дивує в тому числі і те, що оці конфлікти пішли і в регіони також. І, якщо чесно, якщо під час звичайного мирного життя до війни ми всі дивилися це, як я у когось прочитав, як мексиканський серіал. Щось там відбувається в політиці, там Юля проти Петі, чи ще щось. Ну, тобто воно не сприймалося дуже особисто. Але зараз у українців ну, відкрита рана. І мені дуже складно інколи, хоча це і моя робота в тому числі, дуже складно читати ось ці політичні розбірки всередині еліти, бо народ об'єднаний як ніколи, а еліта чомусь ні.
Ні, ну і в народі теж, знаєте, свої симпатії, антипатії залишаються, і вони так чи інакше проявляються в соціальних мережах. Ну, а якщо виникають от на місцевому рівні, слухайте, ну і раніше такі конфлікти були, і зараз теж вони можуть відбуватися. Там деякі мери ображені чи незадоволені якимись рішеннями, наприклад, керівників регіональних військових адміністрацій, або там не подобається хтось в центральній владі, чимось незадоволені. І вони намагаються свою критику висловлювати, але традиційних інструментів немає, тому або через соціальні мережі, або от через деяких західних партнерів. Але от в чому проблема? В тому, що дійсно це може призводити до негативних наслідків, і цим може, хай опосередковано, хай в інформаційних кампаніях, але цим може користатися ворог. Що він робить? От, наприклад, ви згадали про місцевий рівень. Одна з інформаційних кампаній, яка зараз проводиться Росією, причому вона теж проводиться частково через західні ЗМІ. Ну і своїх вони про це пишуть, але скидають відповідну інформацію через своїх людей, через журналістів. Ми не знаємо, можливо, там комусь платять за це. Але от з'являються публікації, що нібито між мерами українських міст і представниками регіональної центральної влади є протиріччя. Насправді, я б сказав так, між деякими мерами. Оце буде точніше. Протиріччя у нас такі були і раніше традиційно, але зараз, да, ну, трошки це проявляється. Але сказати, що є якийсь конфлікт між мерами в цілому або більшістю мерів України і центральною владою, або військовими адміністраціями, ну, сказати це не можна. Навпаки, в більшості регіонів вони співпрацюють нормально, тому що особливо там, де є реальна загроза, там Харків, Одеса, Миколаїв, там нема таких протиріч, вони разом працюють, щоб дати відсіч ворогу. Але от оскільки такі протиріччя трошки вилізають, там когось не випустили за кордон, тому що місто розруйноване, треба містом займатися, а не їздити по міжнародних конференціях. І тут цю образу починають викидати на публіку або жалітися там деяким західним політикам і журналістам. А цим, врешті-решт, користується Росія. Оце, на мій погляд, якраз є негативний наслідок. Тим, хто чимось ображений або незадоволений, треба думати про наслідки своїх дій і вибирати такі інструменти розв'язання проблем, які б не шкодили країні.
Пане Володимире, ви говорите про протиріччя, і вони точно зараз зайві, але я зараз хочу запитати вас щодо єдності українців. Як ви оцінюєте запас витримки українців, тому що від початку Великої війни вже пройшло майже 6 місяців. Ми думали, що це швидко закінчиться, що вона буде набагато коротшою, ця війна, але маємо, що маємо. І поки позиція українців однозначна ні перемовинам, аж от війна до нашої перемоги, звільнення України, включно з Донбасом і Кримом. Але ми бачимо, що Путін намагається зробити все, щоб зламати український дух. І це, зокрема, обстрілюючи мирні міста. Йому вдасться, скажіть, от як ви думаєте, на вашу думку, зламати наш дух?
Якщо давати просту відповідь і коротку, то ні, не вдасться.
А якщо не просто...
Безумовно, ні. Намагання психологічно вплинути або спровокувати внутрішнє незадоволення. Ось логіка така в діях Путіна, і вони пишуть про це в своїх джерелах, що, мовляв, да, треба не просто залякати українців, а викликати у них обурення, але обурення, от вони чомусь так думають, не проти росіян, а проти своєї ж влади, щоб самі українці примусили українську владу піти на поступки росіянам. Мовляв, ну, як це озвучив Янукович в одному з своїх інтерв'ю, мовляв, ви ж не хочете вмирати, тому краще здатися. Краще підкоритися. Путіну не можна з Росією воювати, да, треба підкоритися. От така логіка. Але така логіка не влаштовує більшість українців. Да, безумовно, можуть знайтися люди, таких чимало, які будуть і втомлені війною, і у яких просто там не буде зруйновано їх місто, їх житло. Такі люди можуть виїхати, частина вже виїхала за кордон або в інші регіони країни. Певна втома від війни може бути, але досвід свідчить, знаєте, що втома від війни вона може настати, але у нас зараз немає іншої альтернативи. Для нас ситуація дуже проста. Або вберегти країну, захистити країну, свій народ, свою перспективу, своє майбутнє, або нас чекають великі проблеми. Ми бачимо, що відбувається на окупованих територіях, і Тому більшість українців не збираються здаватися Путіну, російській армії. І ця втома, яка може виникати, вона просто може перейти в інерцію війни. Коли просто немає іншого виходу. Треба воювати за себе, за свої родини, за свої міста, за свою країну. В цьому сенсі я думаю, що ситуація не буде грати на користь Путіну. Путін як на початку війни помилявся в своїх розрахунках щодо України, і зараз, я думаю, він помиляється в тому, що він може так залякати українців, що вони самі будуть здаватися або тиснути на владу, щоб капітулювати перед Путіним. Такого не буде.
Здається, він міряє українців, умовно кажучи, лінійкою як росіян. Бо від початку було зрозуміло, що Україна буде боротися до останнього, що ніхто не буде здаватися. Ну це нам всім було очевидно. І теоретично розвідці російській також це мало бути очевидно. Але ні. І при цьому ми продовжуємо триматися, немає відчуття, що Україна здається, чи якесь є там розчарування, чи ще щось. Навпаки, є такий настрій боротися до останнього. І тому просто питання, чому Путін пішов на Україну? Це якась самовпевненість, чи це якийсь клінічний случай, вибачте мене.
Ну, насправді я відразу вас трошки поправлю. Не всім здавалося, що Україна вистоїть, що вона зможе себе захистити. Навіть багато хто з західних аналітиків, західних лідерів, військові розвідки західні вважали, що Росія може швидко перемогти в цій війні. Ну, вони виходили з банальної різниці в потенціалах. Величезний військовий і економічний потенціал Росії, особливо військовий потенціал, у нас набагато менше. Ну і вони вважали, що там, виходячи з наших внутрішніх проблем, от ті самі внутрішні конфлікти, корупція, все це теж буде працювати проти нас. І багато хто на Заході, зокрема, був здивований, що українці вистояли і змогли дати таку рішучу і ефективну відсіч російському агресору. Щодо мотивів Путіна. Ну, знаєте, зараз це популярно, можна відкривати цілий напрям в суспільних і психологічних науках – путінологія, що там у Путіна в голові. З того, що він казав раніше про Україну і з його міркувань щодо нашої країни, висловлення щодо інтересів Росії по відношенню до Заходу і до України, можна зробити висновок, що у Путіна вже давно сформувалася ненависть до нашої країни. Я б сказав, такий агресивний, майже маніакальний комплекс по відношенню до України. Мало того, що він вважав, що Україна – це штучна держава. А це, до речі, от і пояснює, що в чому був корінь помилок. І та сама російська розвідка, і ФСБ, і ГРУ російська військова розвідка, вони, я думаю, підлаштовувались під позицію самого Путіна.
казали йому те, що він хотів почути. А він думав, що ну раз це штучна країна, що українці і росіяни нібито єдиний народ, то треба лише так трошки штовхнути, продемонструвати силу, ввести свої війська на територію України і все. І всі, хтось впаде на коліна і запросить пощади, хтось буде зустрічати російські війська квітами, хтось побіжить з країни. От такі були розрахунки. Були навіть такі сценарії, про які сам Путін сказав, він навіть звертався до українських військових і працівників спецслужб. Скидайте українську владу, домовляйтеся з російською армією, і все буде гаразд. Але цього не відбулося. Путін, я думаю, не тільки сам помилявся, тому що він ніколи не розумів України. От він виходив з якихось дурних стереотипів, от, зокрема, з тези про штучність України і як держави, і як нації. А зараз Україна демонструє зовсім інше. От якраз, що в Україні є справжня нація. Вона зараз, можливо, має друге народження. З іншого боку, різне оточення, я ж кажу, вони давали ту інформацію, яку Путін хотів почути. Плюс, я думаю, банально крали гроші, відмивали їх. Ну і такі були джерела інформації, які самі, мені здається, неадекватно сприймали ситуацію в Україні. Той самий Медведчук або політемігранти, такі як Янукович, Азаров, які давно відірвалися від України, вони коли були при владі, її не зовсім розуміли, а зараз тим більше. Але всі вони були джерелами інформації про Україну для Путіна і для кремлівської влади. Так що тут помилок було дуже багато, але головне, принципово, що Путін і його оточення, вони як не розуміли, так і не розуміють України. І те, що це справжня нація, і що українці будуть боронити свою землю, і те, що українці в такі критичні моменти можуть об'єднуватися. От все це в Кремлі не зрозуміли, і тому для них стало дійсно несподіванкою те, що відбулося, і їх власні поразки на фронті.
Я думаю, якби у Путіна був інтернет, цього б не було, тому що багато хто каже, що він навіть не вміє користуватися інтернетом, і йому лише там на папірці приносять ті чи інші факти і інформацію, інформують таким чином.
Ви знаєте, я не зовсім з вами погоджусь. Тут проблема не в інтернеті, а я б сказав, от в тому, що є у нього в голові.
На жаль.
І це ж не тільки Путін, розумієте, багато хто з росіян і ті, хто користується інтернетом і дуже добре вміє користатися інтернетом, вони ставляться до України зверхньо. Ну, наприклад, один з російських політтехнологів, який працював Неодноразово в Україні, там в різних кампаніях, зокрема на президентських виборах і на парламентських. Він написав статтю навесні цього року, вже після початку Великої війни, про те, що треба знищити Україну. Взагалі, як і державний, і культурний феномен. І от такі люди, в принципі, не рідкість в Росії. А значна частина людей просто, що називається, дивиться Путіну в рота і на що він скаже. Вірять майже всьому, що він скаже. Це зовсім інша політична культура. Для цих людей, знаєте, головне – це влада. От влада, якщо вона сильна, потужна, як Путін, да, все, тоді за такою владою треба йти. А все інше, отут працює імперський комплекс у росіян, у багатьох росіян, все інше мають підкоритися. Да, вони молодші браття, да, які мають підкоритися старшому брату Росії. І оцей імперський комплекс, він і у Путіна, і у значної частини росіян. На це, на жаль, інтернет не впливає. Тут болячки, хвороби ментальні, політичні, духовні, вони значно глибші.
Так, я з вами погоджуюсь, і ви так прекрасно сказали, що ми маємо нове народження, як перенародження нації. І це дуже така болюча історія. Скільки це буде тривати перенародження? Тому що там нас хочуть повністю знищити, вони не хочуть, щоб кажуть, що штучна нація чи менші ви брати, і вас треба повністю знищити. Ну, ми це бачимо, вони навіть це не приховують. Але на що нам далі налаштовуватися? На довгу і виснажливу війну? Чи є щось, крім, звісно, смерті Путіна, що може серйозно вплинути на Росію? Ну, наприклад, звільнення Херсона чи удар по Кримському мосту. От як ви вважаєте?
Як свідчить досвід, от останніх, ну не останніх, а всіх місяців війни, коли Росія робить, як вони кажуть, жести доброї волі, це їх термін, жести доброї волі.
Так.
Коли змушені були піти з-під Києва, з півночі України, з острову Зміїний, коли вони робили ці жести доброї волі? Коли українці примушували росіян це робити. От у Путіна в 2008 році, от якраз нещодавно, декілька днів тому, відзначали цю сумну річницю, була війна проти Грузії. І вони це назвали примусом до миру. От вони війною примушують до миру. І нас хотіли примусити до покори, до того, щоб ми були в путінському обозі, щоб ми відмовились від європейської інтеграції, від власного вільного вибору, а щоб були під Путіном, під Росією, все буде гаразд. От що, власне, нам хотіли запропонувати, але за допомогою військової сили. Але, як виявилось, не все сталося, як гадалося у Путіна. І саме український спротив, ефективність українського спротиву може міняти ситуацію. Я б сказав, от який рецепт, що може росіян відмовитись від війни, хоча, думаю, що не відразу, на жаль. Це їх військові поразки. Поразки, які будуть робити українська армія, українське суспільство. От саме це змусить росіян йти на жести доброї волі. Так що це єдиний рецепт. Скільки ще може тривати війна, зараз точно я б не радив прогнозувати, тому що я чую зараз деякі прогнози. По-різному може складатися ситуація. Може виникнути така ситуація, яка була на Донбасі, коли стабілізується лінія фронту і війна перейде в таку позиційну фазу, тобто не буде, можливо, активних бойових дій, будуть обстріли, буде рівновага військова. Ми, на жаль, залежимо від західної зброї і постачань боєприпасів. Оце наше обмеження. Якщо б було достатньо зброї і боєприпасів, важкої зброї, авіації, протиракетної зброї, я думаю, що ми б могли дуже швидко, достатньо швидко звільнити окуповані території. А так, подальший хід війни залежить саме від можливості отримати нам необхідну зброю, і саме від цього будуть залежати і темпи війни, і темпи звільнення окупованих територій. Але я думаю, що рано чи пізно це відбудеться. Це може відбутися і через декілька місяців, може трохи пізніше, може бути паузи от такі з певною стабілізацією військових дій. Але поки Україна не буде звільнена, окуповані території України не будуть звільнені, я думаю, що українці не відмовляться від протистояння з Путіном. І сам Путін теж навряд чи заспокоїться, якщо йому не вдасться отримати хоча б частково ті цілі, з яких він виходив, коли починав війну. Йому не вдалося зруйнувати українську державу, поміняти владу в Україні, і, думаю, не вдасться це зробити. Тому зараз він виходить з такої мінімальної мети, часткової мети, анексувати окуповані території, зафіксувати там свою окупацію, російську присутність і поступово їх анексувати. От його мета. Але українці на це не погодяться. І саме тому я думаю, що війна може продовжитись, поки одна з сторін не переможе.
Пане Володимире, я хочу вас запитати таке питання, яке часто питаю наших експертів. Чи це остання битва, скажіть? От поженемо ми рано чи пізно, все одно це станеться. Чи остання це битва з Москвою?
Я розумію, це дуже складне і драматичне питання. Ви знаєте, я от згадую 14-й рік, березень 14-го року, я тоді від різних людей чув, ніколи не думав, що доживу до війни з Росією. Якщо б люди знали тоді, що справжня війна ще попереду. Тоді був Крим, тоді ще війна на Донбасі ще не почалася. Але вже от було відчуття, що це війна з Росією. Але війна була така ще віртуальна на той момент. Було захоплення Криму, анексія Криму. От такої війни, як зараз, не було. Мало хто вірив в те, що от сталося 24 лютого. Відчуття того, що війна насувається, було. І я, наприклад, переконався після того, як почув Путіна 21 лютого, я зрозумів, що війна буде. Але я думав, що війна скоріше буде на Донбасі. Ну, от як зараз, от коли росіяни на Сході просуваються, але щоб отак атакували ракетами, бомбардуваннями, руйнували наші міста, ну, важко було уявити. Ви ж казали про братній народ, і от таке робите. Тому чи остання це битва? Думаю, що ні. Зокрема, тому що нам ще доведеться звільняти окуповані території. І це буде не швидкий процес і не легкий процес. Я б не радив комусь думати, що це відбудеться дуже швидко, там за декілька місяців. На превеликий жаль, ні. Це може відбуватися поетапно. Частково ми звільнимо окуповані території, а інше доведеться, можливо, пізніше звільнити, коли з'явиться така можливість і з точки зору зброї, і політичних можливостей. Безумовно, буде впливати на подальший розвиток ситуації, на те, що в Росії буде відбуватися і з Путіном, і в Кремлі, навколо Путіна. Поки в Росії буде залишатися або Путін при владі, або люди, які будуть мислити як Путін, протистояння між Україною і Росією буде продовжуватись. Незважаючи на те, чи будуть активні бойові дії, чи ні, але протистояння буде і можуть бути і нові битви. Так що перемога – це не тільки звільнення наших окупованих територій, але і така перемога над ворогом в Україні, яка б змогла, скажімо так, спричинити політичну кризу в самій Росії, щоб там помінялася влада і щоб врешті-решт оцей гонор, цей імперський комплекс, він пішов хоча б з влади. І щоб Росія поступово мінялася. Дехто вважає, що найкращий варіант був би взагалі розпад Росії. Це один з можливих ймовірних сценаріїв. Але так чи інакше, поки будуть там при владі люди, які ненавидять Україну, то нам доведеться з Росією протистояти і воювати.